І про вампірів на передовій. Гексакоптери, які розробляли і конструювали для аграрних цілей, тепер відбивають ворожі штурми. Про те, як прикордонники роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Сталевий кордон» майстерно нищать окупантів. Далі.
Прикордонники готують вампіра до бойового вильоту. Щоби перетворити цивільну пташку на військовий дрон, його довелося суттєво вдосконалити, розповідають військові. На БПЛА встановили потужні двигуни, обладнали кріплення для скиду боєприпасів та застосували засекречені алгоритми.
Це великий ударний бомбер, може на собі нести до 15 кг взривчатки. Доволі, ну, бояться нас. Ти собі летиш, і в тебе постійно є твій колега, який тебе наводить. Ну, він дивиться карту і дивиться планшет. Відволікатися не потрібно, бо якщо ти відволічаєшся, дрон собі пішов за вітром.
22-річний прикордонник на прізвисько Балу працює в небі щодня. Розповідає, в їхньому підрозділі кожен знає своє завдання. Один веде БПЛА «Вампір», інший передає координати, фіксує і наводить на ціль. Запорука успішних бойових завдань – точність і злагодженість дій.
Наша робота дуже важлива, тому що ми з суміжним підрозділом двома вампірами відбили два штурми. На нашій позиції ми відбили два штурми і допомогли для наших штурмовиків зачищати.
Висота, на якій працює вампір, залежить від рельєфу та бойової ситуації. Змінювати її параметри довільно не варто, адже на це витрачається заряд батареї. Також додаткові маніпуляції можуть дестабілізувати дрон. Прикордонник Балу розповідає, власний перший виліт на вампірі був невдалим. Із порадами щодо пілотування гексакоптера допомогли досвідчені побратими.
Є режим самостабілізації, коли борт керований, і якщо ти новачок, то лучше літати в самостабілізації. А от ну, тільки ти навчився там взлітати, подимати, відходити, тоді вже треба переходити в самокерування. На вампіра доволі не важко навчатися. Та якби зараз є в нас навчання, інструктора дуже хороші, хорошо пояснюють, хорошо показують. Ну, нас навчили швидко, а от досвід ми вже добували самі.
Вага безпілотного авіаційного комплексу «Вампір» становить понад 30 кілограмів. Він спроможний підняти у повітря 15-кілограмовий вантаж і перенести його на відстань до 20 кілометрів. Йдеться не лише про боєкомплект, а й про продукти харчування чи воду для українських захисників на передових позиціях. За бойовим дроном полюють навіть ворожі снайпери. Окупанти символічно називають БПЛА «Вампір» «Бабою Ягою».